Відпрацювали ми в селищі Котляри, Котляревського старостату Безлюдівської громади. Долучилася до нас і секретар громади, і староста долучилися, і разом з людьми поспілкувалися. Сама головна проблема, яка вона майже, ну не в кожній, але є така проблема, це дискомунікація між людьми, між старостою. Те, про що вже неодноразово казали, люди звертаються до старости, староста або натикається на байдужість голови громади і вже наступного разу не звертається, або сам просто не звертається, щоб не турбувати громаду. І от питання в людей: бомбосховище, облаштування просто найпростішого укриття. Зараз підемо подивимось, там все тече, да, сховатися під час обстрілів немає де, ну, є де, але умови такі, що там неможливо. Да, каналізація лється на голову. Ну, це не дивно, бо в цього голови громади, я кажу, калюжа була прямо під носом, він її не міг ніяк прибрати. А, друге, це питання по перевізникам. Перевізники вже озвучили в прямому ефірі, що був перевізник, який тут виграв тендера, да? Транссервіс прийшов, якийсь рейдерський захват тут відбувся, забрав якісь маршрути, і тепер сюди перевезення не здійснено не так, як мало б бути, правильно? Да, я тоді від людей чекаю звернення, звернувся до обласного прокурора, щоб розібратися, щоб правоохоронці розбиралися, що тут відбулося. Третє питання – аптека. Люди потребують аптеки, але потребують, потребують, а офіційних звернень ніяких тут не було, або просто все впиралося, або а, ну, були, кажуть люди, звернення, але не, жодної реакції не, немає. Зараз виконує обов'язки секретар е, громади, обов'язки голови громади. Ми тут погод... прийшли до, до висновків, да, що треба це поновити, ці звернення всі, і розглянути на комісії е, з комунальним підприємством, да, разом з лікарнею. Ну, сподіваюся, що підтримують, підтримують прохання людей. А що ще було тут?
По дровам.
По, по дровам, да. Ну, це взагалі історія цікава. Звернулася людина похилого віку, що потребує дров. Написала заяву, що дрова потрібні, і вже зима ось закінчується, да, а в селищній раді рішення навіть, ну, і не розглядалося. Тому, знов ж таки, тимчасово виконуючий обов'язки голови громади взяла в роботу, має допомогти. Взагалі, можете подивитися всі ці звернення, які там за, да, зависли, зависли е, по, по дровам. Да, питання по сухостою, ну, це вже питання вже таке, як це, Вже навіть смішно про це повторювати, бо голови нашого ліси України сухостій для жучків, для павучків, але все ж таки, ще раз нагадаю, що проблема яка? У нас під час повномасштабного вторгнення супермаркети, магазини, торгові мережі віддавали просто все людям, щоб воно, щоб людям, люди, щоб, щоб людям було що їсти просто, да? А у нас сухостій після обстрілів, після катаклізмів погодних, да, просто валяються ці дерева і люди не можуть ними користуватися. Мені здається, що це зроблено для того, щоб люди вимушені були купляти, а не просто, щоб там якимось чином офіційно це відбулося через громаду, чи хто там, чи комунальне підприємство прибрало цей сухостій і роздало людям, тим, хто це потребує. Тому також буду ще від вас звернення чекати, щоб звернутися до Мінекології, да, Міністерства екології, щоб е- казав там, до речі, цей керівник, що Балаховець, да, що якісь там законопроекти в Раді лежать, але про них ніхто не чув. Да, якби він хотів би, він би прийшов би і е, пропонував би прийняти такі законопроекти. А, що ще? Укрпошта, да, були питання до Укрпошти. Працювала Укрпошта і працює зараз в Котлярах, але вже не обслуговує населений пункт Мовчани, да, а обслуговує пункт Мовчани мобільна бригада Укрпошти з Харкова. Люди просять повернути листоношу. Я звернувся до керівника Укрпошти Ігоря Смілянського, щоб, ну, щоб пояснили, чому таке рішення прийнято, чи можливо переглянути це питання. Да, якщо неможливо, то тоді людям просто пояснити, чому так, а якщо ця, да, якщо ця мобільна бригада там, якщо в людей є потреба більше разів туди заїжджати, чи можна переглянути ці маршрути. Питання по єВідновленню було, ну це взагалі дивно, бо ми вже сім нарад десь провели за два роки повномасштабного вторгнення по єВідновленню, залучення віце-прем'єр-міністра, голови комітету Верховної Ради, заступника міністра, віце-прем'єра і міністра інфраструктури по саме по єВідновленню. І навіть сьогодні нам тут задавали питання, що людині в громаді, в селищній раді сказали, що вона має відмовитися від землі, щоб отримати там сертифікат. Це неправда, від землі не треба відмовлятися, і сьогодні тут не можу пояснити, хто ж це таке пропонував. пропонував. Тому нашим депутатам було запропоновано переглянути ще раз ті записи всі, да, і пояснити людям, і взагалі, ну, це питання вже мало тут не стояти. Але є питання, якщо людина отримала, в неї пошкодження було триста п'ятдесят тисяч, а тоді видавали до двохсот, а до п'ятисот ще не видавали допомогу.
То людина відмовилася, отримала двісті тисяч і написала, що не потрібно, що претензій немає. Але не, не, ці гроші не вистачило відбувати, відбудувати все, що да, на, на суму триста п'ятдесят. Чи можливо отримати ті сто п'ятдесят тисяч, а, які залишилися, чи неможливо, чекаю відповіді. А також а, по сертифікату людина, у людини зруйновано повністю житло, будинок. А, запропонували отримати сертифікат. Він відмовився, тому що хоче отримати кошти на будівництво саме такого ж будинку, який в нього був зруйнований. Звернувся до голови комітету Олени Шуляк та голови нашої партії, яка повідомила, що вже починається ця програма, що люди зможуть вже отримувати гроші. То треба звернутися до комісії, да, до селищної ради і оформити ці документи.
Працює програма матеріальна в громаді двадцять тисяч.
Але точно впевнений, що двадцять тисяч вас до двадцяти тисяч на медицину?
У нас е, по порядку десять тисяч, а ми видаємо і двадцять, і тридцять, і
Ага. Да, в Безлюдівській громаді, до речі, це от один із таких позитивних, багато негативу, але позитив тут теж є, да, що тут такі програми, як в інших громадах «Турбота», там вони видають до десяти тисяч, десять тисяч видають на медичну допомогу, хто цього потребує, да?
Ми, ми ко- кожен е, розглядаємо окремо. Окремо.
Люди звертаються, а якщо окремі випадки, складніше захворювання, то і до двадцяти можуть дати, да? А і,
Ми кожен випадок окремо розглядаємо.
да, і все рівно є можливість ще потім звернутися на обласну раду і там теж отримати допомогу.
І місток.
Да. У нас навіть були випадки, коли е, звертаються люди, ми максимум надавали людині до п'ятдесяти тисяч гривень.
Ага. Це реально позитив, я такого ще ні в одній жодній громаді не чув. Що добре, то добре, про це треба теж казати і подякувати керівництву. І, а питання було до сімейного лікаря, людина постраждала під, від обстрілів, пошкоджені очі були, але сімейний лікар чомусь все ж таки відмовляв надати допомогу і відправити людину на обстеження, казав, що це там тиск, ну мені здається, так не має бути. Да? Ну, якщо людина просить направити, да, то чому ні? То секретар громади на контроль взяв це питання розібратися.
І місток у нас є.
Да, і в людей тут питання: є місце, де швидкі допомоги Де Ес Ен Ес об'їжджає півтора кілометра, да, замість того, щоб побудувати місток через річку чи озеро, що там річка.
Річка чотири метри шири- за ширина і півтора метри глибина.
Да, щоб такий круг не робити, але там питання, частина населення за це питання, частина, яка там саме проживає, проти, то тут, звичайно, має вирішити це питання громада, а для цього треба звернутися офіційно і в Де Ес Ен Ес, і в підрозділ швидкої допомоги, отримати відповідь, чи це потрібно, бо були летальні сходи, але із-за чого? Із-за того, що не доїхали, швидка не доїхала.
Швидка не доїхала.
Да, треба це отримати відповіді, обговорити це. Зараз, до речі, на мене теж було це звернення, я направляв громаду, громада відповіла, що звернення в роботі, да, будуть громадські слухання. Громадські слухання будуть...
Зараз в роботі, воно на контролі, за- закінчиться працювати комісія, виноситься на громадські слухання.
Да, тому і тоді депутати мають це питання на сесії вирішити. В основному всі питання були по питання у відповідальності саме громади. Тільки по Укрпошті, от ми, да, звернулися до Смілянського, і по виплатам, по єВідновленню. Зараз ще підемо, подивимось це укриття, бомбосховище так зване, да? І я думаю, що відреагує керівництво, да, громади, щоб облаштувати, щоб люди могли там безпечно себе почувати під час, тим більше, тим більше. А тому працюємо далі, разом до перемоги. Слава Україні!